Вот так вот. Фу. Та есть.
А в тебе є футболка КліпБЕЙТ, ні? Так, ти ж можеш виграти футболку всього за підписку. Інформацію про розіграш в описі під відео.
Такий мерч його. От, я не знаю, чи я показувала, мені здається, я показувала на стрімах, але тут ще не показувала.
Також можна придбати.
Перебродивши молоком, плюс кальціум, плюс кальціум, плюс кальціум. Ага. А, так от як народжуються жінки. А я не знав.
Поруч, поруч вставай. І отак. Отак.
І що? Так і що?
Мовчати жінки не можуть.
Я потім після стріма буду мовчати три дня і не буду.
Він такий захож... заходив в курник, дві курочки сидять, несуться. Він такий: паркур.
Нащо ти приходив до мене, якщо ти все одно потім кажеш, щоб тебе, тебе випустили з кімнати? Скажи мені, будь ласка, буде якийсь коментар? Ні? То може все-таки, ну, ти будеш сидіти чемно, або з іншої сторони кімнати, або в моїй? Я так і поняла.
Чат, а хто пам'ятає, як там яблуко правильно розділяти без ножа? Типу, прям от сюди, да? Отак от. Ги. Треба пенісом? Хорошо.
У тебе тепер стосунки?
Наступного разу.
Починай.
Ем... Блядь, я, я волосся хотів, я хотів волосся потримати. Це ердух, оця тема, що ти не можеш сконцентруватися. Раніше також була така болячка, тільки вона називалась тупий. Ти тупий просто.
Будь-які комбінації карт. Могли сказати, я хочу ще карт. Я хочу ще карт. Але ви... Блядь, а це що? Не то. Могли сказати, що завгодно.
У вас був секс з іншими жінками за період стосунків з Анастасією?
Та ні, я думаю.
Ні.
Даніїл сказав правду.
Тут на Настю лібіда хоч би хватало, бо, блядь, два-три рази в місяць, ну, для неї не окей. А тут ще на інших жінок. Що я, блядь, вам термінатор или що?
Это пиздец. Тебе не видно навіть в камері, бо я теж в чорному. Nice! Ой. Вибач, що не лякав тебе, маленький. <laughs> Кіт нахуй.
Я відчув, що це алкоголь. Я напрягся, тому що я не вживаю алкоголю вже більше чотирьох років. Але традиції є традиції, що я буду спорити з мольфаром Гуцулом.
Я засуджую наркотики. Але якщо це лікувальні засоби, ліки, які треба е, доларами, то вже ж традиції є традиції. Let's go. Що це? Тьоть. Everybody hands up. Тьотю. Що це? Ти дебіл, там знизу люди. Хотів три трюка зробити, да всі три больно. Бо же бабушка стара.
Пригодницьке кіно знімаєте, да?
А, так, Індіана Джонс та Сквірт Долі. А, почнемо?
Індіана Джонс та Сквірт Долі, бля.
Дем'ян,
Ладно, я міг, блядь, понять все в цьому сценарію, блядь, але такої хуйні я ще не, блядь, не бачив. Що, блядь? З локтя в'їбав подругу, блядь.
Двойку. Туз хрестовий. Бля, я програв. Та, бля, ви мені реально шістерку на плани кидаєте, сука, вас, блядь, туз і шість, суки, гніди, гніди.
А за голову закинеш? Не можу.
Поля, не надо, не ламай собі ногу.
На голову можу. За голову ні. А ну, а ну, може правою ногою? На мене наче права більше.
Блін, Поля, ну на що ти ведешся? Ну ёб твою мать.
Є.
Пиздець.
Та ну, мені самі цікаво.
Фільтроване пиво чекає на мене, я йду У тебе його зал, фільтроване пиво, настрій піднявся, я йду.
Холодно. Стріляю, блядь, руки вгору. Руки вгору, сказала, блядь. Швидко. Швидко, блядь, я не жартую. Піздець. А тепер ще балоном забризкаю. Ви готові? Готові? Хто зараз не купить, блядь, сапку, пізда вам, поняли?
Але знаєте, що сказав Девід Лінч, коли у нього спиталися, як він ставиться до ШІ? Він взяв олівець і сказав: це олівець. У кожного є олівець. І у кожного, у кого є телефон, він буде користуватися ШІ. Справа в тому, як ти користуєшся олівцем. Автор ідеї ем сі Петя.
Якщо я запихну свій олівець в жопу, ладно.
Ми... Ну дивися, подожди. Ти навіть знаєш, в якому місяці хоча б у моєї мами день народження, в твоєї не пам'ятаю.
Да. Я говорила тричі. Ну добре, все, просто продовжуй.
Вона не овен, ні?
Овен.
Мама твоя?
Да.
В квітні.
В березні.
Блядь, не попав.
У батька шостого березня чи в матері.
<laughs> Розкажи, як жити з професійним гравцем. Ех, воно постійно голодне. Воно постійно кричить. В домі постійно лунає англійсько-український суржик. Різкі крики мене не лякають. Мене лякають, якщо я займаюся своїми справами в кімнаті і не помічаю, коли він підкрадається, того що я думаю, що він в себе на трансляції. Я от сьогодні я включила сушити голову, я дивлюся в телефон, він на екрані. Я буквально повернулася за цей гребінцем до, до фена. Повертаюся, на екрані його нема, він відкриває двері. Я налякалася. І так кожні декілька стрімів відбувається, він мене лякає.
Ви бачите, що з людьми Дота робить? Ви бачите, що з людьми Дота робить? Подивіться на Ivonyak. Зараз я обличчя, зараз я його покажу.
Підключися!
Ви бачите? І ви кажете, що я токсик. ка ес створена для добрих людей, для дуже вихованих, толерантних.
Моя суперсила глибокий туз. Безмежна яма. <laughs> Взяли відео, блядь. Хто це знайшов цю хуйню? <laughs> Що я це вирішив поробити, нахуй? Бля, у мене такого відоса немає, я не знаю, це, блядь, скомпрома... скомпромісовано.
Бля, реально? Серйозно? Блять, я ніколи цього не бачив і не знав цього. Єбанутись. Серйозно? Блять, це, це реально якась. Ну, це, це реально виглядає тепер якась теорія змови. Е, його постійно булили, його, йому постійно казали, що та там та відчепись, та відколупайся. Потім взяли, викинули квиток і не взяли з собою. Єба, це реально малого тупо вся сім'я булить. Що нахуй?
Конечно, я вже пол по, по цей випила. Е, воно опять підвисло. <laughs> Сука, чому воно підвисло на той момент, коли я так жадібно беру цю банку?
Почекайте, по-іншому треба. Я, я ведучий кохання на виживання Саня Лі. Дарова. Розказуй про свої проблеми. Угу. Вагінальна невирішеність. Анальна пробка. Пиво в роті. Жінка не дає. Три дитини. Непогано. Єбать, боже, я хочу на це шоу. Можна мені сюди замість нього? Дивіться, прив'язки, костюмчики, секс... А де ці пльоточки всі різні?
Це хтось
Як опинитись на цьому шоу?
там буде лежати такий.
З нею, з нею. Бля. Та ви що на приколі? Чату дуже подобається питання про стосунки та секс, і зазвичай це чомусь обговорюється краще, ніж мої філософські заскоки. Тому питання в лоб: попа чи груди? Попа, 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 сто відсотків попа. Попу люблю, попа для мене це пріоритет. По-перше, попу можна шльопати. Боже, я, я заїбався бути відвертим з вами. Ні, ну грудь, грудь теж прикольна. Грудь можна кусати, соски цілувати, облизувати, прижмакувати.
Ой, він так гарно стояв, лапки зложив, певно, молився, бо знав, що скоро вмре.
А. Oh, shit! Блять! Блять! Сука! Блять! Та я їбав!
Та що думай? Тут є йобарі і є я. Ні.
Що тут думать? Що тут думать?
Піздець мені, мені піздець. Єбать. Ти би бачив цю хуйню. Кліпніть, будь ласка. Кліпніть цю хуйню бігом. Оце не кліпайте.
Кліпайтеся.
Забирай свої речі, вони недоречні. Полиш мій дім, ти винось своє тіло, воно ж так хотіло бути десь там не зі мною, ти мені не цікава, холодна ти кава. Кава з молоком, бо самому чудово дивитись довкола. Такий чудовий світ.
Що, що треба сказати, щоб потрапити в нарізку? Давайте, давайте. Е, анал, жопа, сперма, е, сіськи, сіськи, жопа, сперма, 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 сіськи, сіськи, сперма, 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 сперма. Сперма, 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 сперма. Ось у нарізку потраплю, да? Просто будь смішним.
Сосать, сосать, целовать, любить, э, прижимать.
Блять. Ну все, до побачення тоді. It's been a long day without you, my friend. And I'm gonna talk about it when I see you again. And long day, da, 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 da. And I tell you.